Вітаю, друзі! З'явилась у нас ось така от новинка, такий міні-тракторець Кентавр десять д називається. Це десятисильний дизельний з повітряним охолодженням. Такий от дракончик цікавий. Він іде повноприводний, повний привід підключаємий. Тобто тут у нас так, взагалі по конструкції давайте по габаритам. А давайте взагалі почнемо із ціни. сімдесят одна тисяча гривень. Це на сьогодні, на двадцять четверте січня двадцять п'ятого року. Ціна такого трактора для тих, хто цікавиться одразу ціною. Габарити цього тракторця у нас ідуть в зібраному стані. Ну, без того крайнього ящика, що ззаді висить, він буде метр вісімдесят. По висоті сто двадцять по рулю і ширина вісімдесят сантиметрів. Ну, навіть якщо зняти оці додаткові крила на передніх, то можна в сімдесят два війти. <clears throat> Що по конструкції? Так, сидіння у нас здвигається. Тут такий от рычажок. Вперед, взад, кому більше-менше. Руль з лінивцем. Так, по управлінню ключ запалювання. Це у нас аварійка. Так, це у нас світло. Ну і повороти. Навіть є звуковий сигнал. Це у нас важіль газу. ка пе пе у нас іде <clears throat> три швидкості вперед, одна назад. Це у нас задня. І всі інші швидкості. Педаль гальма. <clears throat> Стояночний є ручник і щеплення. Це от бонусом бутилочка. Як він заводиться? Вибираємо швидкість, даємо трохи газу, вмикаємо декомпресор і заводимо.
Щоб їхати, тут система така, що потрібно постійно вижимати щеплення, тобто не як на машині. От, наприклад, ми включаємо задню швидкість і даємо щеплення. І поїхали назад. Щеплення бросаємо, при, при потрібності притормозуємо, включаємо потрібну нам швидкість, наприклад, першу. Знову ж на щеплення і поїхали. Бросаємо щеплення, тормозом, якщо двигаємося далі. Глушимо, виключаємо ключ запалювання, глушимо газом. Тут у нас виходить, зараз стоїть повний привід і передня, і задня вісь ведучі. Можна переключити на два ведучих колеса на задні, або переключити на режим фрезерування. Це коли в нас замість передньої осі буде стояти фреза, то трактор, по суті, буде їхати на фрезі. Ззаді ставляться ґрунтозачепи. Отакий от. Такий от дракончик. Отак він крутиться. І у нас, виходить, поворачує він. Колеса йдуть ззаді п'ять на дванадцять. Спереді маленькі чотири на вісім. Двигун дизельний з повітряним охолодженням. Десятисильний. Повторюю, ціна на сьогодні сімдесят одна тисяча гривень його. Відправляємо поштою, даємо два роки гарантії. До речі, ці трактора можна навіть ставити на облік і сміло їздити по дорогам загального користування. Виписуємо повністю пакет документів для реєстрації. Працюємо без предоплати, відправляємо новою поштою або привозимо машиною по адресу. Якщо привозимо машиною, то вдома розраховуєтесь. Якщо відправляємо новою поштою, то розраховуєтесь на пошті при отриманні.
Отаке от чудо техніки. Кому важко ходити за мотоблоком, то можна придбати собі от такого тракторця і вже їздити. Розмір у нього невеличкий, як у квадроцикла. Зручно буде, мабуть, тягати прицепа. Ну і повторюсь, техніка нова і ще немає таких отзивів від користувачів, як він на самом ділі в роботі. Кентавр себе добре зарекомендували. Я думаю, така техніка буде працювати і буде зручною для обробітку городів і невеликих ділянок. Або кому потрібно пересуватись по якомусь невеликому складському приміщенню чи підприємству, то можна за собою якогось прицепа там в двісті-триста кілограмів, я думаю, він потягне сміло. Дякую за увагу. Звертайтесь до нас на сайт mechanicus крапка com крапка ua, також в описі вказані контакти менеджера. З радістю допоможемо. Дякую за увагу.
Доброго дня! Вітаємо вас. Пропоную вам десять д Тест-драйв мототрактор чи трактор.
Тест-драйв.
Це трактор.
Включаємо задню швидкість, ключ запалення, трошки даємо газу, вижимаємо декомпресор, заводимо.
Так. Ось така у нас дана модель. Маленький компактний тракторець для невеликих ділянок. Підключаємо повний, повний привід.